Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, без чого неможливе наше життя, без чого неможливе життя наших міст. Часто кожного ранку, прокидаючись, ми вмикаємо кран, вмикаємо світло і не задумуємося над тим, звідки це все приходить в нашу домівку. А це приходить з мереж, які знаходяться в наших містах, це приходить з інших мереж, які забезпечують життєдіяльність міст. Але де знаходяться ці мережі, як вони розміщені, в якому технічному стані вони знаходяться, ми часто не знаємо. Ми не знаємо, де пролягають ці мережі, ми не знаємо, який в них технічний стан, ми не знаємо, яка в них аварійність. Та ми, напевно, як споживачі не мали би того знати. А те би мали знати організації і міста, які це все обслуговують. Як ви думаєте, для чого обслуговувати мережі? Мережі необхідно обслуговувати хоча б для того, щоб ми щоранку могли відкрити кран, вмикнути світло, і в нас в крані була вода, а лампочка наша світилась. Давайте детально поговоримо про мережі і про ті фактори, які про них треба знати. Коли ми спостерігаємо на наших вулицях, дорогах аварії, пориви водоводів, колекторів, ми часто не задаємо питання, чому так є. Ми емоціонуємо і кажемо, все погано, мережі валяться. Але свого часу ніхто не задавався питаннями, що треба зробити для того, щоб запобігти таким речам. А для того, щоб запобігти таких речах, таким речам і спрогнозувати, де це може відбутися, треба зробити дуже прості і безпечні речі. Перша річ – це провести інвентаризацію мереж, зрозуміти, де вони лежать, які вони, в якому вони стані, зробити першочергову аналітичну базу ваших міст, в яких знаходяться певні мережі. Мереж електропостачання, мереж теплопостачання, мереж водопостачання. На жаль, ми маємо визнати те, що на сьогодні в наших містах ми обліковуємо наші мережі на старих страшних застарілих картах, п'ятисотках, як називають наші їх архітектори, які зберігаються в паперовому вигляді в архівах наших архітектурних бюро. Наразі дуже мало міст в Україні провели інвентаризацію мереж, комплексну інвентаризацію, а саме визначили статус мережі, визначили, де вона знаходиться, визначили, хто її обліковує, і визначили, що треба з нею зробити, її технічний стан.
Я не відкрию ні для кого ніякого секрету, коли скажу, що поки ми не знаємо, де і скільки в нас аварійних і зламаних мереж, ми не зможемо собі дати відповідь, скільки нам треба грошей на їхній ремонт і скільки нам треба часу, щоб їх зремонтувати. Тому поки ми не дамо відповідь нам всім на ці прості питання, ми будемо спостерігати гейзери, ми будемо спостерігати аварії і, на жаль, з часом це буде змінюватись. Змінюватись не в кращу сторону. Я ні для кого не відкрию секрет, що наша інфраструктура, яка залягає під нашими містами, це трубопроводи, каналізація, кабелі електрики, мережі теплопостачання, будувалися разом з нашими містами в сімдесятих роках минулого сторіччя. На жаль, або на щастя, нам не довелося бачити, як це будувалось не тільки в частині будівництва, а на сімдесят відсотків в частині наявності проектної документації на ці мережі. Тому за попередніми оцінками ми чітко розуміємо, що сімдесят відсотків наших мереж зараз обліковуються, а тридцять відсотків вважаються так званими безгосподарськими. Це ті мережі, які були покинуті в результаті продажу частини майна промислових підприємств, це ті мережі, які передавалися на баланс міст після приватизації промислового житлового фонду та багато-багато інших мереж. Чому варто обліковувати мережі і починати їх інвентаризацію? Це необхідно для трьох важливих речей. Перше, ви зробите ваше місто безпечним. Ви будете знати, де у вас надаварійні мережі, і почнете їх завчасно ремонтувати. Друге, ви чітко можете зрозуміти, скільки вам коштів треба для того, щоб привести ваші мережі в той стан, коли наші міста і наші інфраструктурні підприємства зможуть надавати належні, якісні послуги комунальні нашим споживачам. Останнім часом, коли ми досліджуємо незадоволення тими чи іншими комунальними послугами, ми звертаємо увагу, що якість послуг стає все гіршою і гіршою. А гіршою вона стає тільки з того приводу, що мережі наші стають старішими і старішими. І третє. Третє – це те, що після інвентаризації мереж ми зможемо на базі цієї основи запроваджувати розумні геоінформаційні системи управління цими мережами. Ми можемо купувати дуже гарні гіси, геоінформаційні системи, ми можемо малювати гарні картинки, але без якісної топографічної основи, без якісної оцінки мереж ми, на жаль, нічого не будемо знати про те, як цим керувати.
Коли ми говоримо про створення муніципального ГІСу, ми говоримо про те, що от ми завтра купимо програму, і ця програма нам все обрахує. Раджу всім, хто придбаває геоінформаційну систему для вашого міста, селища, О Т Г, поцікавитися, які дані вам необхідно для того, щоб цей ГІС розпочав роботу. І ви відкриєте для себе дуже цікаву річ, що ця геоінформаційна система не може працювати без вихідних даних, які кажуть, що це топогеографічна основа, на яку нанесені мережі з прив'язкою до поверхні. Тому е, розумне місто починається з розумного підходу. Як провести інвентаризацію мереж? Все дуже просто. Я е, мала досвід впровадження такої певного, певної процедури на певному підприємстві і готова з вами поділитися цим досвідом, як дешево і сердито зробити інвентаризацію мереж, наприклад, водопостачання. В кожному підприємстві, яке надає комунальні послуги в вашому місті, є велика кількість працівників, слюсарів, ремонтників, які, обслуговуючи мережі, часто не працюють цілий день або щодня. Це бригади, які працюють в так званому аварійному режимі. При розумному підході до інвентаризації мереж вашого підприємства можна побудувати наступний алгоритм. Маючи старі паперові мапи, на яких обліковуються ваші мережі, зробити так звані маршрути для обстеження ваших мереж. Далі ви можете придбати досить недорогу будь-яку геологічну або географічну програму, і ваші працівники, які працюють в вашому виробнично-технічному відділі, можуть за результатами інвентаризації абсолютно спокійно ці мережі наносити. Поступово, не, без надриву, з реальним виміром часу та ситуації. В результаті такого нехитрого обстеження ви отримаєте як мінімум електронну карту мереж, а також так звані картки, в яких буде вся інформація про стан ваших об'єктів інфраструктури, колодязів, пожежних гідрантів, насосних станцій. І в такий спосіб ви не просто проінвентаризуєте всі ваші мережі та прив'яжете їх до поверхності та нанесете на електронну мапу, а ще й дізнаєтесь дуже багато цікавої інформації про поточний технічний стан. Тому раджу вам, коли ви починаєте подібну інвентаризацію, розпочати її спільно усіма операторами мереж. Операторами, які обслуговують мережі теплопостачання, операторами, які обслуговують мережі водопостачання, операторами, які обслуговують мережі каналізації та електрики.
Чому це варто робити спільно? Тому що ноги людські будуть ходити один раз, і в даному випадку ви можете районувати обстеження, інвентаризацію і зразу здійснювати певні геодезичні роботи. Простою мовою, мовою геодезистів, це називається прив'язка ваших об'єктів до поверхні. Для чого це необхідно робити? Будь-яка геоінформаційна система, вона працює, виходячи з вихідних даних, які базуються не просто на інформації, який діаметр труби або глибина її залягання. Вони базуються на ще й тій інформації, як вона зв'язана з суміжними об'єктами, колодязями. Для чого так це все варто робити? А сучасні геоінформаційні системи працюють не просто як картинка або аналітика по обліку аварій або перетокам води. Вони працюють ще як е, інструменти розумного проєктування змін та реконструкцій ваших об'єктів. Тому, коли ви починаєте інвентаризацію мереж, вона має бути наскільки комплексна, зрозуміла, зважена, враховувати всі вимоги потенційні, потенційної інформації щодо ГІСу, що краще зробити все один раз, щоб потім два або три рази ногами місто не топтати. Тому, коли ми говоримо про цей підхід розумної інвентаризації мереж, ми говоримо про те, що спочатку треба визначити перелік критеріїв, які вимагає геоінформаційна система, а потім розпочинати цю інвентаризацію. Простою людською мовою треба зв'язати голову з ногами і починати ходити. Коли ми говоримо про ГІСи, ми розуміємо часто, що це дуже дорогі продукти, які, скажімо так, часто не є на сьогодні вигідними для міста. Та й хіба побачить мешканець нашого міста геоінформаційну систему? Він скоріше побачить лавочку, він скоріше побачить якийсь ліхтар, він скоріше побачить якийсь тротуар. Але геоінформаційну систему він не побачить, тому що вона десь невидима і чимось таким незрозумілим керує. Але для чого вона необхідна? Вона необхідна для того, щоб наше місто щодня ставало безпечним і розумним, щоб ми спостерігали в певному режимі стеження за тим, щоб попереджати аварійність мереж, щоб розуміти, в яких містах відбуваються аварії та своєчасно попереджати мешканців наших міст про настання тих чи інших обставин. Геоінформаційна система, яку треба запроваджувати в наших містах, це, скажімо так, як пасок безпеки в автомобілі. Він, можливо, і не згодиться сьогодні, але зберігає наше життя постійно протягом нашого подорожування цим автомобілем.